Привіт, друзі! Зарядні станції без швидкої зарядки, lifepo чотири акумуляторів та функцій Д Б Ж вже відійшли на другий план. Тож сьогодні ми відкриємо для вас лінійку зарядних станцій Cell Power від бренду BigBlue, які мають всі передові характеристики. Але чи конкуренти вони для лідерів ринку? Зараз дізнаємось. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. В лінійку станцій входять три моделі, які відрізняються своєю потужністю та ємністю: BigBlue C P шістсот, C P тисяча та C P дві тисячі п'ятсот. Тож почнемо з загальних характеристик всіх моделей, а потім пройдемось по кожній окремо. Всі моделі оснащені сучасними літій залізофосфатними акумуляторами, які мають по три з половиною тисяч циклів заряду-розряду, після чого знизять ємність приблизно до вісімдесяти відсотків. Але прояснимо, що якщо навіть кожен день розряджати та заряджати станцію, що є маловирогідно, вона прослужить цілих десять років без втрати ємності батареї. Кожна станція має три класичних способи заряджання: від розетки двісті двадцять, сонячних панелей та автомобільного прикурювача. Але найменшу модель можна зарядити навіть через роз'єм ю ес бі Type-C, що робить її унікальною. Ви можете зарядити її навіть від павербанку і отримати двісті двадцять вольтів. Дрібниці, але приємно. Від мережі станції зарядяться до вісімдесяти відсотків всього за півтори години. Це зовсім не задасть дискомфорту при регулярних відключеннях світла. Ви точно встигнете зарядити акумулятори. Від сонячних панелей та автомобілю це буде повільніше, але круто мати і такі можливості. Про потужності зарядок всіх моделей поговоримо згодом. І коротко про комплектацію, яка однакова у всіх моделей. Це зарядний кабель від мережі двісті двадцять, зарядний кабель для автомобільного прикурювача, зарядний кабель для сонячних панелей, зазначу, що він тут іде доволі довгий, інструкція і приємним бонусом є чохли для зарядних станцій. Наступною функцією, якою володіє дана лінійка, це режим безперебійного живлення. Ви можете використовувати цю можливість при роботі за комп'ютером, для роутеру чи іншої важливої техніки, яка продовжить свою роботу навіть після вимкнення електроенергії за рахунок моментального переключення на акумулятори зарядної станції за десять мілісекунд. Також кожна модель має систему захисту від перезаряду, перерозряду, перенапруги, перенавантаження за струмом, короткого замикання та перегріву, високоефективне відведення тепла зарядки вбудованими вентиляторами та вентиляційними отворами. Тепер давайте пройдемо до порівняння кожної моделі окремо.
І почнемо з BigBlue C P шістсот, яка має потужність шістсот ват та об'єм акумуляторів п'ятсот тридцять вісім ват годин, які будуть заряджатися від звичайної розетки з потужністю триста ват. Станція має різноманітні виходи ю ес бі ей та Type-C, виходи ді сі на шістдесят та сто двадцять ват та одну розетку змінного струму двісті двадцять вольт з потужністю шістсот ват і піковим навантаженням тисяча двісті ват. Особливістю даної моделі є роз'єм Type-C, який працює як на вихід, так і на вхід. Ви можете зарядити станцію навіть від павербанку. Станція має вбудований ел сі ді-дисплей для відображення стану роботи та всієї необхідної інформації, такої як вхідна та вихідна потужність, час роботи та заряджання та поточний заряд акумуляторів. На задній стороні присутній вбудований світлодіодний ліхтар, який може працювати в різних режимах. сі пі шістсот оснащена вбудованою ручкою для транспортування, яка може висуватися та ховатися. А важить станція менше восьми кілограмів. Компактна модель, яка створить комфорт та забезпечить базовим комфортом вдома. Переходимо до моделі сі пі тисяча. По назві можемо здогадатися, що станція має номінальну потужність тисяча ват з піковим навантаженням дві тисячі ват. Ємність батарей становить тисяча сімдесят п'ять ват годин, які здатні заряджатися швидкою зарядкою потужністю шістсот ват. Станція має різноманітні виходи типів ю ес бі ей, ю ес бі сі, ді сі та розетку змінного струму. Має такий самий ел сі ді-дисплей, вбудований ліхтарик та зручну ручку для переносу. Важить сі пі тисяча чотирнадцять з половиною кілограмів. Основні відмінності з попередньою моделлю є тільки в потужності та ємності акумуляторів, ну і відносно вона більша і важкіша. І переходимо до передової моделі сі пі дві тисячі п'ятсот, яка є найпотужнішою та має певні відмінності. Станція потужністю дві тисячі п'ятсот ват має ємність тисяча вісімсот сорок три ват-години. Цих характеристик вистачить майже на всі потреби побутового життя. Станція має вбудований блок зарядки максимальною потужністю тисяча двісті ват від звичайних розеток двісті двадцять вольт. Але за потребою можна зарядити станцію потужністю вісімсот чи чотириста ват, щоб не перевантажувати електромережу вдома. Налаштувати це можна у меню на дисплеї, але до цього ми ще повернемось. Від сонячних панелей вона також може досягти тисяча двісті ват, звичайно, при ідеальних погодних умов. Від автомобільного прикурювача станція здатна заряджатися потужністю двісті сорок ват. Як і попередні моделі, сі пі дві тисячі п'ятсот має безліч вихідних роз'ємів типів ю ес бі ей, ю ес бі сі, ді сі та вже дві розетки змінного струму. Звичайно, в аналогічних станціях їх може бути чотири, але я думаю, це не критичний недолік. Розетки мають потужність два з половиною кіловата з піковим навантаженням до п'яти кіловат. На передній стороні станції ми маємо кнопку включення та той самий, але вже сенсорний ел сі ді-дисплей діагоналлю чотири і три дюйма, за допомогою якого ви можете не тільки дивитися всю актуальну інформацію, але і керувати налаштуваннями, встановити рівень зарядки, наприклад, до вісімдесяти відсотків. Так акумулятори прослужать значно довше. До речі, в комплектацію саме цієї моделі входить також такий стилус для керування сенсорним дисплеєм. На відміну від попередніх моделей, сі пі дві тисячі п'ятсот має можливість підключення до смартфону через Wi-Fi або Bluetooth. Додаток доступний як на iOS, так і Android, називається BigBlue Energy. А також є вбудована функція джі пі ес для визначення місця знаходження. Шум дана модель має, але допустиме, як і у всіх конкурентах. сі пі дві тисячі п'ятсот не має вбудованого ліхтарика, напевно, за рахунок своїх габаритів та можливостей. Важить двадцять п'ять кілограмів та має вбудовані ручки для транспортування. Із недоліків це всього дві розетки. Але рішення завжди є, тож це не критично. Давайте підсумуємо. Всі три моделі є сучасними та технологічними, і кожна підійде для різних задач. Чи конкуренти вони? На нашу думку, так. Ми знаємо, що існує безліч зарядних станцій на нашому ринку, від дешевих китайських до дорогих і якісних. І ця лінійка не сильно відстає від передових моделей. сі пі шістсот є чудовим рішенням для тих, хто потребує базового резервного живлення, щоб підключити світло, зарядити свої гаджети, заживити роутер та навіть телевізор, і комфортно переживати вимкнення світла. Також дана модель буде чудовим помічником на кемпінгах чи на природі. І не забуваємо про можливість безперебійного живлення. Модель сі пі тисяча може заживити все те саме, але і більш потужну техніку. І, звичайно, вона зможе працювати значно довше. А сі пі дві тисячі п'ятсот вже точно закриє всі потреби побутового життя. Зможе заживити чайники, мікрохвильовки, обігрівачі та багато іншої техніки за ваших потреб. А обрати та замовити ці моделі та інші зарядні станції, дбж, акумулятори та всі товари для резервного живлення ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!